Доброго здоров'я бажає канал «Село-ти моя доля». Вітаю всіх на каналі і мирного неба всім. І, звичайно, як ви бачите картинку, сьогодні День жіночого щастя, як гласить інтернет. І я вас вітаю, дорогенькі подруги, і бажаю всім бути щасливими, здоровими в першу чергу, бути коханими і кохати, і любити своїх половинок, рідну землю, рослинки, які ми вирощуємо, квіти, які ми всі любимо, і все наше довкілля. І дай нам, Боже, в першу чергу миру і якнайскорішої перемоги. А крім цього, в нас сьогодні ще одне свято – Міжнародний день рідної мови. І я знову ж таки вітаю всіх із цим святом і бажаю не забувати рідної мови, де б ми не були, на яких би континентах не жили, пам'ятати свою рідну мову і навчати цієї мови дітей і внуків, і правнуків, якщо дасть Бог дожити, щоб їх навчати. І з цієї нагоди хочу прочитати невеличку гумореску Павла Глазового. Ця гумореска багатьом із вас відома, але все ж таки прочитаю, бо стосується вона саме рідної мови і називається гумореска «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть кухлик, той, що з краю». Продавщиця: «Что? Чего? Я не понимаю». «Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка». «Да какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухоль взяв і нахмурив брови. «На Вкраїні живете й не знаєте мови». Продавщиця теж була гостра та бідова. «У меня есть свой язык, ни к чему мне мова». І сказав їй мудрий дід: «Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови».
Так що, дорогенькі, користуємося неоціненним скарбом, своєю рідною мовою, мовою, яка називається солов'їною і яка по милозвучності третя серед світових мов після італійської. Пам'ятаймо про це і не забуваймо рідної мови, якою вчила говорити нас наша мама. Звертаємося частіше до читання творів наших класиків, і нехай живе наша українська рідна мова у наших містах і селах. Отож вітаю вас із цими двома святами сьогоднішніми і просто з сьогоднішнім днем. Бажаю нам всім мирного неба і чого нам тільки для щастя треба. Звичайно, в першу чергу миру. А раз свята, то мають бути й подарунки. І в мене вони є, ті подарунки. Мені, можна сказати, подарували. Не подарували, ми помінялися, але ж мої були подарунки набагато скромніші, ніж ті подарунки, якими обдарували мене. Моя подруга мені подарувала ось таких три нових для мене рослини. Дендробіум розділила і подарувала мені частинку його. І калатею. Напевне, що це таке калатея. І ще ось така рослинка, не знаю, як вона називається. Можливо, це гарденія. Ось такі дари сьогодні я отримала в День жіночого щастя і в День рідної мови. І вам також бажаю дарувати і бути обдарованими, і хай життя ваше квітне ось такими барвами різнокольоровими, як ця вишивка, вишита і подарована мені моєю мамою, вишивальницею із стажем. Ну, зараз моя мама вже не вишиває, бо, на жаль, в неї дуже підводить зір, і я ніяк не зберуся, але все ж таки колись, колись зберуся піти до мами і пофотографувати, ну, хоча б частину її вишитих робіт, щоб показати, як то кажуть, усьому світові ту красу, яку створила мама протягом багатьох років своїми руками.
Багато вишитих картин, серветок, доріжок, подушечок, скатертин, картин. Отакий веселково-барвінковий розмай, дивлячись на який настрій піднімається і душа радіє. Ну, а раз я вже тут в цій кімнаті і показую картину вам, то скажу, що цю картину намалювала наша внучка нам. Намалювала прямо на стіні. Так що, слава Богу, талановиті в нас усі. Можливо, десь хтось не дуже скористався тим своїм талантом і не розвинув його, але це вже інша справа. Але Бог дав усім таланти. Ось така моя сьогоднішня розповідь. Розповідь вітання із Днем рідної мови і Днем жіночого щастя. Будьмо всі здорові, красиві, щасливі, і хай наші половинки вітають нас із святом, і не тільки сьогодні, а щодень хай кажуть нам гарні слова, від яких ми будемо молодіти, здоровшати і розцвітати. А ми їх також будемо шанувати, будемо готувати для них смачні страви, будемо чекати їх із війська, будемо молитися за припинення цієї страшної кровопролитної війни і бажати всім, щоб всі повернулися додому цілими і живими і здоровими. Дякую за увагу, всім всього найкращого. Це був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу до зустрічі.